Триває наша програма під назвою «Гарного настрою». Зараз ми традиційно переходимо до нашого блоку, в якому ми зустрічаємося з гостями. Гості сьогодні будуть вже вам знайомі. Ми з ними неодноразово зустрічалися в цій студії, але щоразу є про що з ними поговорити, тому що вони не сидять на місці, вони постійно беруть участь в різноманітних заходах, виборюють собі прекрасні медалі, які сьогодні ми побачимо на них. Ну, а наша вся студія в дипломах, це теж говорить про те, що ці дипломи зароблені чесно і не просто, як то говорять, язиком, а справою, яку роблять наші юні учасники, які сьогодні у нас в студії. Я їх вам представлю трішки пізніше, поки що представляю вам, нагадую про людину, яка поруч зі мною. Це тренер, керівник Черкаського клубу хортингу «Прайд». Я вітаю вас, пане Сергію, у нас в студії. Дякую вам, що знаходите для нас час. Дякую вам і від свого імені, і від всіх батьків, які сьогодні у нас в студії. Ми не дуже їх показуємо, але я думаю, що вони теж вам вдячні за те, що ви приділяєте стільки уваги їхнім дітям і не просто там з ними провести час, а саме, я думаю, що така робота, яку ви проводите, це в першу чергу їх виховання, патріотичне виховання, фізичне виховання. Ну і найголовніше, що їм є чим пишатися. Жити в нашій країні і пишатися собою – це теж дуже гарна справа. То вам велика подяка. Ну, а я так розумію, що сьогодні розмова піде і про ваш клуб, і про те, що нещодавно ви взяли участь у прекрасному, грандіозному заході, під якою назвою ви нам зараз все розкажете, що це було, як правильно називався цей захід, і чим є пишатися саме нашому черкаському клубу хортингу. Будь ласка, вам слово.
Дуже дякую вам, Володимир, теж за те, що ви нас завжди запрошуєте, тримаєте руку на пульсі подій, які відбуваються як в Федерації хортингу області, так і безпосередньо в клубі «Прайд». Дуже приємно бачити таку пристальну увагу до нас, і мені приємно, і приємно це нашим дітям, і батькам, які приводять дітей, але від дифирамб до справ.
Так, <laughs> робота є робота.
Так, нещодавно, а саме 16-18 жовтня 2015 року, відбувся такий підсумковий завершальний етап змагального циклу 2015 року. Це чемпіонат України серед молодших юнаків та дівчат, в
Молодших це який вік?
якому мали можливість взяти участь спортсмени віком від 8 до 13 років. Власне кажучи, це якраз та вікова категорія, в якій знаходяться спортсмени клубу «Прайд». Цей захід проходив на Черкащині, безпосередньо в місті Черкаси.
Тривали довго, тривалі перемовини для того, аби отримати право проводити цей захід на Черкащині, тому що претендентів на проведення було декілька. Це була і Закарпатська область із дуже сильною дитячою командою, це була і Львівська область із дуже сильною дитячою командою, це були і Одеса, і Дніпропетровськ, ті сторони, які готові були прийняти чемпіонат України серед дітей.
Це потрібно якісь певні умови було надати, так, для проведення?
Так, звичайно, для цього треба було витримати певні умови як по залу, так і по розміщенню, і по готелю, і по доїзду, до транспортне забезпечення. Також треба було враховувати рівень залу, можливість прийняти велику кількість спортсменів, і в тому числі спортсменів висококласного рівня. Незважаючи на те, що ми зараз будемо говорити з вами про, здавалося б, на перший погляд, дітей, ну, фізіологічно, біологічно це ще діти. Але вже з точки зору професійного хортингу можна сказати, що це є готові професіонали по тому набору технічних дій і елементів, які вони не просто показують і демонструють, відточують і готують, а те, що вони демонструють в процесі самих поєдинків. І, звичайно, ми матимемо можливість при звіті щодо чемпіонату України побачити сам перебіг подій, що там відбувалося. До нас на чемпіонат України завітали 14 обласних федерацій, близько 200 учасників. Здебільшого це були переможці обласних чемпіонатів з хортингу, це були переможці регіональних чемпіонатів з хортингу, тобто у нас Національна федерація хортингу розділила Україну на декілька таких частинок, да? Там східний регіон, західний регіон, південний, північний, центральний регіон. І якщо, скажімо, здобувались неодноразово перемоги нашими учасниками чемпіонату України в областях, то вони ще й мали б підтверджувати це на відкритих обласних або на відкритих регіональних змаганнях. І лише ці учасники мали можливість, лише ці переможці мали можливість приїхати для того, аби виборювати статус кращого з кращих.
Ну, тобто це далеко не всі люди, які займаються хортингом.
Звичайно.
Це лише як певна частина кращих з кращих, будемо так говорити.
Так, це був турнір кращих з кращих, тим більше він був як підсумковий за 2015 рік, тобто він Уже такого масштабного турніру, рейтингового турніру вже такого не буде. До того ж, він є міністерським заходом. На ньому були присутні два представника Міністерства молоді та спорту України. Вони відслідковували події, як відбувався турнір, чемпіонат України, на якому він рівні проходив, чи витримувалися вимоги до його проведення. Ну і, власне кажучи, приємно відзначити і мені особисто, і людям, які брали участь у підготовці цього турніру, що ми витримали ті вимоги, ті норми, які потрібно було витримувати для проведення високоякісного чемпіонату України з хортингу.
Я, до речі, хочу зазначити для наших глядачів, що ми лише нещодавно, мені так здається, там хай кілька місяців тому ми почали розповідати, що є такий хортинг, що він відроджується. Зараз вже переліковується скільки міст, які приїжджали на чемпіонат, це говорить про те, що це не просто в Черкасах є хортинг і все. Тобто це дійсно він по всій Україні відроджується і стає дійсно таким національним видом спорту, про який і хотілося би, мріялося, можна навіть сказати, тим, хто зараз все життя своє присвячує саме цьому виду спорту.